Майя – це не просто стародавня цивілізація, це справжня загадка. Вони створили вражаючі піраміди, які досі вражають археологів. Але що ми знаємо про їхню культуру? Наприклад, майя мали надзвичайно точний календар, який передбачав сонячні і місячні цикли. Це не просто міф про кінець світу у 2012 році, а свідчення їхнього глибокого знання астрономії. Але не все так просто. Багато міфів оточують цю цивілізацію. Чи дійсно вони приносили людські жертви? Так, але це було частиною їхніх релігійних обрядів, спрямованих на підтримку космічного порядку. І хоча їхня писемність досі не повністю розшифрована, ми знаємо, що майя залишили по собі безліч загадок, які чекають на своє відкриття. Чи готові ви зануритися у світ майя і розкрити їхні таємниці?